За прагнення незалежності України совєти її били, ґвалтували та кинули за ґрати. А вона не здалася і на суді заявила: «Хочу жити в Україні, а не в ес ер ес ер».
А що ти хотіла? Ти хотіла, та, яка та хотіла України.
Домніка-Ольга Гришин-Грищук на псевдо Квітка – легендарна зв'язкова УПА з Буковини. Її прирекли на муки за любов до України, але вона вистояла. Сьогодні їй сто один рік. Присягу на вірність Україні Домніка склала у вісімнадцять років. Саме тоді вона стала зв'язковою УПА. Під час совєтської та румунської окупації вона вела партизанську боротьбу. Збирала інформацію, розклеювала агітаційні листівки, таємно носила повстанцям їжу та ліки.
Медичні бінти, то все, все треба, це якісь медикаменти, то все для хлопців треба було підготувати, так? Ну, інформацію, а потім і харчування. От, то було багато завдання.
І одного разу хтось на неї доніс ка де бе, та Домніка категорично все заперечувала. Аби змусити Квітку до співпраці, її жорстоко били, закривали в карцері, принижували.
І звалив мене, вибачте за таке слово, що я можу казати, і почав мене там гвалтувати. Слухай, знаєте що, то страшно.
Півроку допитів і тортур не дали результату. Тоді Домніку віддали під суд.
Видиш, вона хотіла Україну. Я кажу, так хотіла Україну. Це моє було останнє слово, слухай. Ну, раз двадцять років тобі вистачить. <laughs>
Її заслали в Сибір. Домніка бачила, як від побиття, холоду та голоду навколо помирали люди. За ґрати кинули і її батька, свідомого українця. Десять років Квітка відбула на каторзі, а після смерті Сталіна її відправили на поселення до Тайшета. Там Домніка зустріла свого майбутнього чоловіка Івана, який витягне її з заслання. Після повернення до України вони разом перебралися до рідного села Домніки Стрілецького Кута. Трохи раніше звільнився і її батько. Маючи за плечима ув'язнення, роботу знайти було важко, та все ж удалося. До пенсії Домніка працювала медсестрою в санаторії. Попри поважний вік і роки знущань, вона не втрачає сили духу.
Яка би була, ви знаєте, така небезпека, але треба мати свою думку і ніколи не піддаватися на зраду.
Домніка написала спогади про своє перебування в таборах, і невдовзі рідні планують видати її рукопис. Квітка вірить, що побачить велику перемогу України над російською темрявою.